Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас балачка піде про отакий бокс під зборочку, макітовську зборочку. Да? Це наш другий номер. БІБІС ЧУЙСУС, якщо дивишся, тобі привіт. Замовив на AliExpress таку коробочку з макітовською посадкою, щоб можна було набрати акумулятор під гайковерт, болгарку і тому подібне. Значить, це бокс під 15 елементів формату 18650. Я думаю, тільки самий лінивий, мабуть, не знімав про них відео. Ну і так трапилось, що воно у нас сьогодні на столі. Будемо збирати збірочку. Ну, давайте подивимось, що воно, як воно приїхало. Не знаю, звісно, там чи коробка, чи цефанка, але це так, як він мені передав. Кришка доволі таки непоганої якості. Все це таке, ну, доволі таки непогано відлито. Вентиляція тут навіть є. Ну, така кришка бадьора. Пара холдерів чи слайдерів, не знаю, як правильно назвати. Ну, таке литво, трошки облой є. Ну, є, то є. В принципі, нормально. Так, наступне, що у нас? Плата БМС. Платка доволі таки непогана. Є контролер, три ключа. Токовимірювального шунта я тут не бачу. Ну, тут в якості шунта може бути один із транзисторів. Тобто міряється опір на переході і працює в якості шунта. Ну, так, в принципі, доволі таки непогано виглядає. Немає датчика температури. Місце є. Ось тут NTC. Самого цього нема датчика. Ну, то таке. Дроти доволі такі м'якенькі, непогані дроти. Так, що тут у нас? Пакетик. В пакетикові. Що у нас тут в пакетикові? Під індикацію пластмаска, зрозуміло. Наклеїчка. Плата індикації з мікриком, також дроти. Дроти м'якенькі силіконові. Ну, доволі таки непогано виглядає. Пружинка, гвинтики, полосочки всяке разне. Ну, полосочки нема в мене тут зараз під рукою мікрометра. Ну так, по відчуттям десь 0,12-0,15.
Штангелем кинем. Ну, штангель показує, да, десь 0,12. Так, трошки більше, ніж 0,1. Ну, таке от. То повний набір є. Тоді, що у нас тут? Ну, зрозуміло, що нижня частина. Картонні ізолятори. І саме класне, що мені нравиться, МАКУТА ДЕ ШМАЛЬ. Отакі фірмові наклейки. 13 тисяч міліаш чогось там, не пойми. ETP чи ETP, 80 вольт, 80 вольт, 88 вольтофарадов, чи тому чогось подібного. Ну, в общем, бачите, да? Тут отак от чітко від 21 до 88 вольт. Увага, не палити, не викидати. Ну, в общем, 13 тисяч міліаш, 80 вольт, 88 вольтофарадов. В общем, бомба. Просто бомба. Китайці не перестають дивувати. Ну, ми вже з БІБІС ЧУЙСУСом обговорили це діло. Буде воно тут. Буде наклеєно обов'язково. Це не реклама, просто, просто по приколу. От якось так. Тоді надані Соні Муратики наші. Отак от. В середньому десь тут, ну, не знаю, може 2,5 тут і нема. Ну, будемо вважати по 2 ампер години. Це грубо. В общем, буде у нас він на 6 ампер годин. 6 ампер годин буде печено. Буде печено. Є отакі акумулятори. Але їх тут, по-моєму, не хвата. 2, 4, 5, 6, 2, 3, 6, 12. В общем, ще 3 штуки ми візьмемо у себе із заначки. Такі самі, в принципі. Бачите, все те саме. В общем, поставимо, і буде все good. Значить, я зараз переходжу, клею картонні ізолятори на плюси. Розполагаю все це діло в холдері. Дивлюсь, де з якої сторони, де буде плюс, де мінус. Як його краще мені сопоставити. Знову будемо варити із шнурком. До речі, дякую ще раз за поради. Із шнурком варить більш-менш нормально, при одній умові, коли тут все чітко зачищено. Поки не зачистиш, варе гидотно. Ну, то таке. В общем, зараз клею, набираю і поїхали варити. Давайте.
А ми продовжуємо. В общем, варимо. Я вам скажу, оця ось полоска, та, що в комплекті йде, вроде би вона і товста, але вона ніфіга не годиться. Її перепалює, пале дірки, в общем, робить всяку гадость, тільки не те, що треба. Хренова полоска. Приходиться робити 0,15 отак от на плюс, і тоді оцю штуку варить докупи, бо по-іншому, ну, не зовсім мені подобається, як воно работає. А так, вроде би більш-менш непогано виходить. Тут сварку ставлю на мінімум, а воно все одно пале його. Пале, пропалює. Хрень редка. Не зовсім мені подобається це. Ну, нічого. В общем, працюю, варю. Так, парафія. В общем, отака зборка получилася. В принципі, все чітко. Напруга є. Прийшлось в деяких містах проварити по дві, в два слоя, бо я ж кажу, оце вроде би воно і товсте, тільки прогорає. Вже поставив мінімум на сварки, а воно прогорає. Я тепер зрозумів, для чого роблять китайські сварочні апарати. Для китайських наборів, щоб варити можна було. Ну, так то й так. А тепер що? Тепер треба внедряти оцю платку на нашу цю зборку. Тільки одне но, ці дроти, вони якісь коротенькі, не зовсім по красоті воно підходить. Ну, нічого страшного, я думаю, ми все це діло якось підженемо, і воно буде все чітко, все класно. От якось так. То будемо пробувати ставити, паяти дроти, розводити, і должно у нас все вийти, все получитися. От якось так. В общем, все, беру, паяю. Так, парафія. Отак все це діло у нас спаяне. Тепер кноптик працює, індикацію показує. Все, зараз клеїмо оці картонки по бокам, збираємо все це діло докупи. Ну і будемо пробувати тестувати. Поставимо, не знаю, або на ту пилочку, або на цю болгарочку. Ну, в общем, кудись поставимо, подивимось, як воно жужжає. Та й по всьому. В общем, погнали, збираємо, буде десь щось цей. Включаюсь і показую. Так, парафія, все поклеєно. 88 вольтофарад, 13 тисяч мілі H чи мега H, в общем, ну отак от. Все, індикація люфтірен. Ну, дивіться, в чому прикол. Ставляю на болгарку.
Включається і виключається. Чого так, я не знаю. Я не знаю. Але десь мені траплялись відео, що такі приколи можуть бути. Десь там чи два контакта, чи чотири контакта, десь якась інформація проскакувала. Ну, давайте зараз поставимо на пилку. Пилка працює, в принципі, без проблем. Все чітко, класно. Ну, тут звичайні два контакти. Тут на болгарці три контакта. І з трьома контактами, хоча і тут три контакта, воно працювати не хоче. Є там прикол з акумуляторами старого зразка, нового зразка, також що вони не взаємозамінні. Чому так, я не вникав у ці всі нюанси, бо мені поки що це не потрібно, мені не приходилося, як то кажуть, стикатися з цими всіми моментами. Ну, от на даний момент так. Перевірити по зарядки. Перевірити по зарядки такої в мене немає. Ми, я думаю, зараз поїдемо до БІБІС ЧУЙСУСА. Поставимо і подивимось, чи буде заряджати, чи не буде заряджати. Та й по всьому. Ну, а у цей слот зараз попробую. Може щось і покаже. Раді цікавості. Зарядка. Тик, есть. А ну. Да, тут зарядка йде. Тут зарядка йде. На основну станцію, та, що наїжджає сюди, зарядка йде через оцей порт, ну, нема зарядки, перевірити. Тому от якось так. Беріть собі до уваги, що не весь інструмент може працювати з цим. Ну і все. Зараз вирушаємо до БІБІС ЧУЙСУСА і подивимось, протестуємо у нього десь на чомусь, буде воно працювати чи не буде. Погнали. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, в майстерні у БІБІС ЧУЙСУСА. Тут все так по красоті вже. Все чітко, все класно. Значить, наш акліматор, тут що 80 вольт, 88 вольтофарадов, 1300 міліаж чи 13 тисяч міліаж чогось. Значить, дивіться, в чому прикол. У нас на трьохконтактній болгарці воно не работало. Тут болгарка двохконтактна, гайковерт також двохконтактний, шурик теж у нас двохконтактний. Все, асистент, а ну, давай, ставляй.
Шурика давай.
Демонстрируем. Все работает, смале, дай бог.
Гайковерт тоже работає без проблем. Ну і Болгаріус. Болгаріус тоже работає. Все чітко, все класно. Бачите, у мене на трьохконтактному не працює. Оця зарядка також працює, все чітко, все класно. Тому беріть собі до уваги, що такі 88 вольт фарад можна збирати, але враховуйте, що з трьохконтактними вони цими приблудами працювати не хочуть. Може, це прикол самої БМС, може, це прикол там, чи болгарки, чи якогось контролера, в общем, я не знаю. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Робимо так і далі буде.